Страв, які вже готують. Так? Є люди, які готові дати 200 гривень за цю страву, так? Люди, можливо, приїхали з Києва, і для них <laughs> 200 гривень за стейк, ви що, смієтесь, дайте 5, так? Ну, давайте 200 гривень є, давайте ми будемо піднімати по 50 гривень, так що це було 250 є, давайте вище тоді. Я зараз назву якусь таку цифру, <laughs> коли руки зникнуть, добре? А потім будемо спускатись. Давайте 300. Хто готовий дати 300 гривень за цю? Є. 350. Є. Але ви не піднімали на 200. Тобто <laughs> ви не хотіли дешево страву забрати, так? Я зрозумів. Давайте 500 гривень за страву, приготовлену головою міста. Є люди, так? Ідемо далі. 700 гривень я буду піднімати. Є там рука за 700 гривень. Дві хочете забрати. Не розумію, просто показав. 700 є у нас. Так, давайте 800 гривень за страву, яку ще не приготував. Є? Ззаді мене є люди, так? Є. Давайте я стану, можливо, тут, щоб колонка, так, щоб я бачив усіх. Чудово. 1000 гривень за страву, яку щойно приготував голова міста. Є у нас людина, яка готова за 1000 гривень забрати. 1100 гривень. Уже нема рук, але є людина, яка готова за 1000 гривень придбати цю страву. Власне, давайте, ну, так як в аукціоні, 1000 гривень раз. Є, можливо, людина ще передумала, знайшла, можливо, якісь ще додаткові гроші, комусь передзвонила. Але за 1100 є людина.
Артем, Артем.
Артем каже, що він забере за 1100 гривень.
Артем Стойко.
Це ваш знайомий, перепрошую?
Ну, він
Він любить стейк.
Це юнак з Пласту.
Так, я перепрошую, а ви
Я не пам'ятаю такого.
А це не той, що гречку палив?
Ні, не той, Того нема.
Не той. Будь ласка, ви йому попередньо ніякі
А він, до речі, гарно готував. Він, до речі, гарно готував.
Ну, відповідно, він, напевно, хоче скуштувати те, що щойно ви приготували. Є 1100 гривень, 1200 гривень наступна ціна. І людина, яка готова дати, є поруч з Артемом, людина, яка готова дати 1200, 1500, давайте так уже по-серйозному ми візьмемо. 1500 гривень наступна ціна, якщо ви в результаті готові дати за цю страву. 1200, я нагадаю, у нас. Так, 1200 раз. Є ще? 1202. 1203, друзі, продано, поплескайте, будь ласка, мужчині.
Дякую. Дякую.
Я попрошу асистентку Каріну, якщо не складно, підійти до мужчини та забрати кошти. Так, виручені кошти. Можна в доларах. Це приблизно 50 доларів. Плюс-мінус. Власне, цю страву ми віддаємо мужчині, но окрім неї ще чотири точних копії ми також віддаємо з аукціону. От вони вже також готуються, вони будуть вам принесені. Давайте, щоб ми не затягували час, я пропоную так: по 300 гривень за точну копію. Є бажаючі?